Тактична ядерна зброя, вона має невелику потужність і застосовується для того, щоб прорвати лінію оборони. Ядерний вибух може зробити, ну, там, прохід у лінії оборони, якщо є суцільна там оборона, і епіцентр зриву знаходиться безпосередньо там на лінії фронту, то може зробити прохід максимум шириною там три кілометри. Це максимум. А відповідно джавеліни у нас літають трошки далі, стугни ще далі і так далі. Тобто жодної, так би мовити, військової мети Путін не зможе досягти, якщо він вирішить застосовувати тактичну ядерну зброю. Крім того, це зробити не так легко, тому що для того, щоб застосувати тактичну ядерну зброю, йому треба застосувати або ракети С триста, які теж можуть бути носіями ядерної зброї, і такі ракети стояли на озброєнні військ протиповітряної оборони навколо Києва за часів Радянського Союзу, і навіть за часів уже України певна кількість цих ракет була. От. І вони можуть бути носіями ядерної зброї. Так само можуть бути носіями ядерної зброї, наприклад, боєприпаси для піонів чи для важких артилерійських систем. Можуть бути там, ну, міномети великого калібру. Що з цього застосувати Путін? Будь-що з цього вибору. Але для того, щоб застосувати важку артилерію, йому треба щонайменше це е, мати, щоб вона була жива, щоб хаймарси її не знищили на всю глибину. Отже, єдиним засобом, що він може зараз вчинити, це є або кінжали, ракети такі, або там, надійність має бути велика, або е, комплекс С триста з цими ракетами. Ну, може бути ще якісь модифікації там ікс п'ятдесят дев'ять чи що-небудь. Це по-перше. По-друге, ці ракети, е, боєприпаси, які він має, хоче застосувати, то вони мають бути, мають вибухнути на висоті десь два кілометри. Для того, щоб нанести хоч якусь там суттєву шкоду, як тактичну ядерну зброю. От всі ці чинники разом досягти не так легко у цей час навіть для, для росіян. Але, наприклад, там скерувати на свою ж лінію фронту, там, до своїх людей поближче, наприклад, С триста він може.
Що він ще може зробити? Він може там притягнути, наприклад, напередок е- якийсь боєприпас, потім відійти, може потім його підірвати дистанційно. Таке може бути? Може бути. От. І е, вибір, як ми бачимо, не такий вже великий. Ну, зовсім не великий. А військової мети особливої досягти тут, ну, майже неможливо. Е, тактична мета якась може бути досягнута. Психологічна мета, ну от я такий страшний, безумний Путін, ну, може він десь так от сподівається щось таке досягти. Тобто ми бачимо, що зовсім нема ніяких там великої переваги і навіть великих втрат людських він не досягне, якщо він буде застосовувати ядерну, тактичну ядерну зброю для досягнення е, якоїсь переваги на фронті. Що він може ще зробити і чому він це робить? От тут цікаве питання. От давайте повернемось. Багато психіатрів кажуть, що людина формує свої психіатричні там збочення якісь ще в дитинстві. Ну, давайте підемо там в дитинство Путіна. Там, він народився е, офіційно в Санкт-Петербурзі, але, як і всі діти, е, він бігав, певно, в кінотеатр. А в радянські часи, е, тобто не було там телебачення такого масового, не було Фейсбуку, не було де там в Ютубі щось подивитись. Цього було неможливо. Було можливо лише іноді сходити в кіно. А будь-яке кіно починалось перш за все з рекламної паузи. Тобто рекламувалась Комуністична партія Радянського Союзу, рекламувались досягнення радянської влади. Ну і, відповідно, бували відеоролики там про якісь військові досягнення. Все завжди, ну, було зовсім все сіре, нецікаве, але був один дуже цікавий і яскравий ролик про випробування атомної бомби, атомної зброї чотирнадцятого вересня, здається, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на полігоні під Тоцьком. От у чому особливість цього випробування ядерної зброї? В тому, що це випробування було на людях, на живих російських солдатах, радянських солдатах. Негайно після вибуху, через годину після ядерного вибуху, через епіцентр ядерного вибуху, а там все було так яскраво, значить, видовищно, поломані вікові дуби, перевернуті танчики, пере, там, спалені будівлі, літаки, які горять. Ну, що могло ще вразити маленького Вову Путіна? Ну, це, це ж видовище. Ну, певно, йому запам'ятались такі речі. От. І він на сьогоднішній день вирішив це повторити. Тому що там тоді, через годину після ядерного вибуху, через епіцентр ядерного вибуху, пустили живих радянських солдат. Ну і зробили висновок про те, що пройти через епіцентр ядерного вибуху можливо. Ну, якщо Вова Путін вирішить таке все вчинити, наприклад, для того, щоб досягти якоїсь військової мети, наприклад, взяти там Миколаїв, ну, наприклад, чи Одесу, чи ще що-небудь, то перш за все вони зроблять такий прохід, тобто шириною там два-три кілометри, не більше, тому що в іншому випадку нема гарантії, що там, там люди будуть виживати, дев'яносто відсотків виживання. От. І е, найстрашніше, що буде, це те, що він пустить туди, це найстрашніше для росіян, те, що він туди загоне велику кількість, саме в епіцентр вибуху, як це було в кіно, загоне велику кількість солдат. Тепер давайте порахуємо. Ну, наприклад, лінія фронту, там два-три кілометри. Наноситься вибух. Україна втрачає, на жаль, там, ну, максимум два взводних опорних, не більше. Залишається друга, третя лінія оборони, сусіди, лінія обстрілюється, все, все, так би мовити, прорвати оборону неможливо. Але для того, щоб зробити гарне кіно для свого вождя, туди заганяють кілька тисяч е, росіян, які отримують зараження радіоактивне, які отримують е, променеву хворобу, е, техніка отримує велике зараження, яке не змивається і так далі. Все заради кіно. Тому що, уявіть, Путін єдиний практично президент е, в Москві, та, людина, єдиний керівник в Москві, за життя якого не було жодного атомного вибуху. Ну, це ж неподобство для нього, да? Тобто це його слабкість. І от маленький Вовочка Путін, він, певно, мріяв про щось, і от ці його мрії збуваються, він хоче їх використати. І для того, щоб їх використати, ну от все ведеться до цього. Ну, то він там приймає рішення про те, щоб там зібра... ввести там якісь території до складу Російської Федерації, хоча це нонсенс з точки зору міжнарод... зору міжнародного права, там явки не було, спостерігачів не було, ніхто нічого не визнає. Але він отримує, так би мовити, для свого власного споживача інформацію про те, що ось напали на Росію, я тепер буду застосовувати я тактичну ядерну зброю, все. І найголовніше, він туди загони російських солдатів.